Троє неповнолітніх пасажирів травмувалися через Д Т П у Берегові, водія затримали. Про результати проведення спеціальних оперативно-профілактичних заходів «Рубіж дві тисячі двадцять два» сьогодні на брифінгу розповіли заступники начальників штабів Чопського та Мукачівського прикордонних загонів. Міні-скульптурку під назвою «Валіза дві тисячі двадцять два» відкрили на території вокзалу в Ужгороді. Її присвятили переселенцям та залізничникам. Виставу «Перформанс «Один» за творами українського поета ужгородця Петра Скунця зіграють в Ужгороді шостого листопада. Сьогодні режисер Василь Шершун з акторами показали перформанс художній раді Закарпатського муздрамтеатру. Там побувала і наша знімальна група. У Берегові Закарпатської області поліція затримала вісімнадцятирічного водія у стані алкогольного сп'яніння, який спричинив Д Т П. Внаслідок цього травмувалися його троє неповнолітніх пасажирів. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпатської області. Аварія сталася третього листопада близько дев'ятнадцятої години на вулиці Чернишевського у Берегові. У автомобілі були троє неповнолітніх пасажирів, двоє хлопців віком тринадцяти і сімнадцяти років і чотирнадцятирічна дівчина. За результатами крові у водія виявили один і три проміли алкоголю, що перевищує в шість з половиною разів допустиму норму. Хлопця затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Про результати проведення спеціальних оперативно-профілактичних заходів «Рубіж дві тисячі двадцять два», які розпочали п'ятого вересня, а завершать п'ятого листопада, розповіли заступники начальників штабів Чопського та Мукачівського прикордонних загонів. Такі спецзаходи проводили через збільшення спроб незаконного перетину кордону чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які підлягали мобілізації.
Ініціаторами спеціальних заходів «Рубіж двадцять двадцять два» були прикордонники. Спецзаходи проводилися у взаємодії з Національною поліцією України, Національною гвардією України, Службою безпеки, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, військовою службою правопорядку, силами територіальної оборони і застосуванням відомчої авіації, в тому числі і безпілотної. За час проведення спеціально оперативно-профілактичних заходів «Рубіж двадцять двадцять два» нам вдалося досягнути е, певних результатів. Е, За незаконне перетинання кордону нами було затримано в шістдесяти двох випадках вісімдесят дев'ять осіб, з них п'ять незаконних мігрантів. В пунктах пропуску через державний кордон виявлено сто три випадки порушення правил перебування іноземців та осіб без громадянства на території України. Виявлено п'ятдесят шість підроблених та шістдесят сім недійсних документів. Виявлено одинадцять одиниць зброї та п'ятдесят чотири боєприпаси. До адміністративної відповідальності за вчинення правопорушень з прикордонних питань притягнуто сто шістдесят сім осіб.
В дев'яноста чотирьох випадках було затримано сто шістдесят дві особи призовного віку. В процесі протидії незаконному переправленню через державний кордон громадян України віком вісімнадцять-шістдесят років За період проведення операції направлено тридцять сім повідомлень до органів Національної поліції Закарпатської області про виявлення ознак кримінальних правопорушень щодо від... підроблення документів для ухилення від мобілізації. Окрім цього, двадцяти п'яти особам оголошено про підозру в вчиненні злочину. З них тринадцять особам за підроблення документів, три з яких набрали законної сили вироку суду. В одній особі за ухилення від призову і одинадцяти особам за незаконне переправлення осіб через державний кордон. За весь період проведення операції було вислано дві тисячі тридцять шість спільних з представниками правоохоронних органів нарядів з залученням триста дев'яносто вісім одиниць техніки, два літака, два вертольоти відомчої авіації.
Дитяча іграшка «Зайчик», який сидить на валізі з кованою залізною ручкою, таку міні-скульптурку, присвячену переселенцям та залізничникам, зробив ужгородець Роман Мурник. Розповідає, ідея створити таку фігуру з'явилася після того, як побачив світлини ракетного обстрілу вокзалу у Краматорську.
Взяв я один такий ось момент зайчика, іменно, щоб пов'язано було також із, із трагічною подією, щоб ну, на майбутнє а, запам'яталось, щоб ми знали, що таке було. Маленька міні-скульптурка – символ, символ дитини і втрати, і надії. Так, скульптурка виготовлена традиційно з бронзи, кам'яна основа, такий, валіза. Вона зроблена з піщаника, символізує міць і силу України і наших воїнів.
Відкриття міні-скульптури на вокзалі приурочили до Дня залізничника, який відзначають в Україні щороку четвертого листопада, розповіла виконувачка обов'язків директора Ужгородського вокзалу Олена Французова. Жінка каже, вона вимушена переселенка з Маріуполя.
Я працювала начальником вокзалу Маріуполь. Ну, він попав під окупацію з перших днів, тому виїжджали ми дуже важко. Приїхала сюди завдяки таки, таким ж евакуаційним потягам, які призначала Укрзалізниця. Мені, як переселенцю, і іншим людям, як переселенцям, це буде пам'ять. Пам'ять тих подій, які тут відбувались. Це ну, тільки завдяки залізничникам і волонтерам воно не стало колом і не стало колапсом. Але всі швиденько робили свою справу. Залізничники відправляли, волонтери приймали, годували.
Міні-скульптурка, яку відкрили на залізничному вокзалі, це вже п'ятдесят третя фігурка в Ужгороді, каже туризмознавиця Марія Заболотна. За її словами, назва скульптури «Валіза дві тисячі двадцять два».
Такі скульптурки є важливими, тим паче в такій локації, тобто вони, ця скульптурка буде зустрічати гостей нашого міста. Звичайно, можливо, не з тією емоцією, на яку би хотілося розраховувати в туристичній локації, але все ж таки ми мусимо розуміти, що це наше сьогодення, ми маємо про нього запам'ятати і ні в якому разі не Відвертатися від цієї теми і її не замовчувати. Звичайно, ця скульптурка буде величезною подякою нашим залізничникам, ті, хто будуть заходити в ці вагони, ті, хто будуть супроводжувати і переселенців, і гостей, і туристів на маршруті. Тому, в принципі, ця скульптурка в першу чергу емоційне навантаження.
За словами Марії Заболотної, ініціатором встановлення міні-скульптурки «Валіза дві тисячі двадцять два» був туризмознавець та професор Ужгородського національного університету Федір Шандор, який зараз боронить нашу країну. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Актор Роман Каверзін грає роль поета Івана у віршованій виставі перформансі «Один» за творами Петра Скунця.
Навіть не те, що граю, а якби розповідаю його історію, його життя, його творчість, те, що йому боліло. Бо він був так, така людина дуже широкої статі, він відчував цей світ по-іншому. І саме у цій виставі ми хочемо донести його внутрішній світ, як він це бачив, як він бачив життя. Це треба, ну, було знайомитися з біографією, зрозуміти, що це людина, які в нього були погляди, навіть не тільки у віршах, а й в житті, що він робив, хто він взагалі такий і що він хоче, хотів нам сказати.
Він і вона. Цих героїв грають Ксенія Пуржаш та Дмитро Бурма.
Втілення жіночого початку, світлості, тобто коли чоловік шукає, наприклад, сенс життя, і він не може нічого знайти, йому скучно, йому сумно, без жінки, і тут з'являється жінка, і я є тим началом, початком жінки, яка освітлює все навколо. Режисер мене побачив як світлу дівчину, світло, яка може так само осяяти світлом. Вже чим надихалася, це десь, можливо, Адам і Єва.
Моя роль – образ людини, чоловіка, як і моя партнерша. І наша сцена перша – це відображення якогось, ну, зародження кохання, як це відбувається, коли це чисто, коли це перше, коли дві людини там живуть свої, своїм життям, ніби все добре, але, як кажуть, людині потрібна людина, і вони підсвідомо тягнуться один до одного і кличуть. І коли вони зустрічаються, це, ну, цей процес, цей процес, як кажуть, хімії.
Перформанс «Один» – вистава, яку підготували актори Закарпатського муздрамтеатру з нагоди вісімдесятиріччя ужгородського поета Петра Скунця, який помер п'ятнадцять років тому, режисер Василь Шершун.
У нас в театрі започаткований цикл вистав по закарпатцях, які отримали звання лауреатів Шевченківської премії. Першого ми поставили Дмитра Кременя, зараз Петра Миколайовича Скунця, якого я дуже добре знав. Я В сорок два роки в цьому театрі. І майже з перших літ, як я приїхав сюди, ми познайомились. У нас відбулася тісна співпраця, і така молодшого товариша із старшим була велика і гарна дружба.
За словами Василя Шершуна, триває вистава годину, роль грають двадцять п'ять акторів. У перформанс «Один» увійшли твори Петра Скунця різних періодів.
Оце буде якраз поетична драма, де використані вірші і його юних літ, потім використані пізніші його вірші. Тобто ті, як мені здалося, вірші, які є такими акцентованими в його творчості.
Чому назва «Один»?
А тому, що Петро Миколайович написав свою останню збірник книгу, і він її назвав «Один», і ця книга саме отримала Шевченківську премію.
Для вистави фото з домашнього архіву дала дочка Петра Скунця Наталія.
Фактично вони самі все підготували. Єдине, що ми допомагали, ми фотографії давали, деякі відео надавали. Вистава ця відбудеться вже без батька, але я думаю, в ній буде вистачати емоцій, любові, болю, страждань, зневіри. Я тільки заглянула за ширму цієї вистави, але думаю, що Василь Васильович зумів якнайкраще, ну, він ще за життя вони один з одним працювали.
Виставу «Один» за творами Петра Скунця актори зіграють шостого листопада о вісімнадцятій годині на великій сцені Закарпатського муздрамтеатру. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.